Всім привіт із Франції, з чудового, гарного, новорічно вбраного міста DREUX, який, не дивлячись на ковід, був дуже серйозно підготовлений до новорічних різдвяних свят. За моєю спиною ви зараз можете побачити сані Діда Мороза, в яких кожен бажаючий мож-, може зробити фотографію. Так само протягом трьох тижнів до двадцять четвертого грудня в ці, в цій красивій будівлі, ви бачите, яка раніше слугувала мерією цього міста, саме тут була влаштована резиденція Діда Мороза, і кожен бажаючий міг прийти і зробити фотографію з, з французьким Пер Ноелем, з ельфами, з іншими магічними істотами, які допомагали в цьому році Діду Морозу. Тому дуже багато дітей з сім'ями приходили і залишали тут свої побажання, все, що вони хотіли мати на Різдво як подарунок. Але в цьому відео я також хочу розповісти про одну дуже цікаву традицію, яка є е, саме в цьому місті DREUX. Вона діє протягом двохсот років. Уявіть собі, двісті років. Кожен рік місцеві мешканці перед Різдвом збираються, е, сходяться зі, з різних куточків цього міста, поклавши собі на леве плече, на, е, леве плече, так, це було раніше, зараз вони вже не носять факели, але е, сама традиція була започаткована таким чином. Всі е, мешканці цього міста, поклавши замість зброї на леве плече факел, сходили в центр міста під музику, під танці, під барабани. Це було велике-велике свято. Обходили мерію е, один раз, потім направлялися в сторону церкви, яку я вам зараз покажу. Ця церква дуже, е, також дуже класна, їй вже триста років. Я не знаю, чи вона є зараз підсвіченою. Ні, вона не є підсвіченою, але тим не менше, сподіваюся, ви її побачите. Так от, ем, мешканці цього міста, співаючи новорічні, е, новорічні пісні і читаючи молитви, вони підходили до цього храму, обходили три рази, потім складали всі свої факели біля церкви і робили одне велике вогнище. І під це вогнище вони кричали «Різдво, Різдво», і вони були дуже, дуже раді зустріти це велике свято. Чому саме факели? Багато питань задавали історикам. Є така легенда. За багато років до народження Ісуса Христа місцеві друїди, поселення яких було дуже багато в місті Шартр, це недалеко від DREUX, місцеві друїди на, на, напророчили е, народження великого Бога. Вони не знали ім'я, вони не знали подробиць, але вони знали, що народиться велике дитя, Боже дитя. І за багато років до його народження вони побудували креш, печеру в місті Шартр, яка зараз знаходиться в одній з церков, і написали, що це для для нового Бога. І в першому столітті один з, з французьких святих, прийшовши в гору Шартр, в місто Шартр, він зустрівся з друїдами, проповідуючи Євангеліє, проповідуючи християнську віру. Зустрівшись з ними, він нагадав, що ваші пророки за багато-багато років до того побачили, напророчили так народження Ісуса Христа. Тож ви можете бачити, що християнська віра є самою правильною і самою вірною, тому відмовлятися від своїх традицій, від своїх язичницьких там обрядів і давайте переходьте на наш бік. І всі е, друїди зібралися в один день тут, тут, в цьому місті зараз, в центрі міста в DREUX. Зустрівшись, вони покидали, скажімо так, вони робили факели, у них була така традиція, вони дуже поважали дерево дуб, і прийшовши сюди в центр міста, вони склали всі вітки, всі гілки, всі факели, що були зроблені з цього дубу. Вони склали, вони це все підіжгли і сказали, що так, вони перейшли на віру християнську і відмовились від своїх старих обрядів. І таким чином, саме після цього місцеві мешканці започаткували таке свято. Саме, саме з цим, з цією, з цією красивою легендою пов'язано те, що свято Flambarts проходить таким от чином. Я вас запрошую в це чудове місто. Тут є на що подивитись, у нас також є е, дуже красивий шапель, шапель рояль. Там зараз це шато, як це перевести, це замок. Там навіть зараз е, принц, дійсний принц, в якого є титул, він приймає туристів, він показує особисто цей свій замок, який колись належав йому і його роду. Тобто у вас є можливість навіть познайомитись з принц, з принцою, з принцесою, також з їхніми п'ятьма дітьми. Я бажаю вам всього гарного, я вам бажаю, щоб всі ваші плани, всі ваші бажання в цьому році були здійснені. Я вітаю вас з Новим роком, з Різдвом. Ще раз повторюю, приїжджайте, я вам проведу більшу екскурсію, розкажу більше чудових фактів. Всім пока!